Всім доброго ранку, друзі. Значить, зараз коротенько пройдемося по нашим японським міні-тракторам по цінам. Тому що часто питаються: скиньте ціни, скиньте ціни. Ну, я ж не буду кожен раз писати всім по окремо, тому знімаю одне відео і кому буде цікаво, буду розсилати ссылки з нашого YouTube каналу. Значить, йдемо по порядку. Янмар RS-27. Це у нас на 27 кінських сил, повноприводний. Він йде з ґрунтофрезою, ціна 9100 доларів. Передня резина має тріщини, задня резина теж трохи має тріщин. Напрацювання у нас 1300 мотогодин майже. Трьохточка, швидкоз'єм, ну і фреза до нього теж в комплекті йде 9100 доларів. Так, йдемо Янмар. Янмар F16. Трьохциліндровий, теж повноприводний. Разом з ґрунтофрезою. Фреза в нього 1,30 м. Він у нас на двохточці. Напрацювання у нас 645 мотогодин. Він у нас 86-го року. Старичок, але робочий повністю. Він з півтика заводиться в будь-яку погоду, в будь-який мороз. Mitsubishi з хорошим кліренсом, повноприводний, з гідропідсилювачем руля. Він у нас 92-го року, 22 кінських сили і він чотирьохциліндровий. Часто питаються люди з невеликими потужностями, але щоб були 4 циліндри. Передня резина в хорошому стані, можна сказати, нова. Задня резина теж в хорошому стані. Він у нас повноприводний, на трьохточці. Фреза у нас іде 1,40 м. Напрацювання там 1000 мотогодин. 1000 мотогодин. Ціна цього трактора 6100 доларів. Mitsubishi MT-22. Так, Kubota GB200 на 20 кінських сил, трьохциліндрова, полуавтомат. Вона у нас іде 2003 року. Ціна 6800 доларів. Фреза в комплекті, трьохточка, є боковий циліндр і також гідропідсилювач руля. Напрацювання, зараз подивимося. Напрацювання у нас, ну, грубо кажучи, 700 мотогодин. Так, самий маленький Kubota Asti A13, трьохциліндровий, теж повноприводний. Резина передня, задня хороша, фреза в комплекті, такий малючок, фреза 1,10 м, двохточка, ціна 4700 доларів. Хороша ціна на серію Kubota Asti і напрацювання 1200 мотогодин. Їде, заводиться, все працює. Так, тут уже більшенький Ісекі, Ісекі Land Hope 165 на 16,5 кінських сил. Ціна його 5400 доларів. Фреза, кажу фреза, колеса передні з тріщинами, задні колеса теж з тріщинами.
Фреза в комплекті на двохточці. Фреза 1000, 1,3. Напрацювання 1200 мотогодин. Теж трьохциліндровий. Так, ідемо далі. Кубота GL 221, яку ми не можемо продати. Вона коштує у нас зараз 7 тисяч доларів, не можемо продати, тому що вона без фрези. Всі хочуть люди з фрезою. На жаль, фрези лишньої не маємо. Напрацювання 1600 мотогодин. Він у нас на полуавтоматі. Система управління горизонту, пам'ять, реверс. Передня резина ідеальна, задня теж ідеальна резина. Стан трактора просто шикарний. Реально не можемо продати, тому що немає фрези. Може, у когось є фреза, а хоче трактора, це наш ідеальний варіант. Ідеальний клієнт, як то кажуть. Так, Янмар F215, трьохциліндровий на 21 кінську силу. Ціна 6300 доларів. Передня резина в тріщинах, ось таких. Задня резина ще більш-менш в хорошому стані. Система управління горизонту присутня. Повний привод. Напрацювання 670 мотогодин. Фреза йде в комплекті і швидкоз'ємом. У нас теж стоїть боковий циліндр. Все працює. Фреза 1,40 м. Він у нас, якщо не помиляюся, 92 рік теж. Теж заводиться без підтікань, їде, все працює. Цей трактор в хорошому стані, рекомендую. Так, Kubota GL 300, 30 кінських сил. Ну, звісно, що вона повноприводна. По резині, що перед, що зад, хороший стан. Без тріщин. Тут ззаді хороший протектор. Резина, бачите, Bridgestone Original. На реверсі, на механіці. Система управління горизонт, пам'ять фрези, чотирьохшвидкісний ВОМ. Напрацювання у нас 1770 мотогодин. З фрезою в комплекті. Швидкоз'єм, боковий циліндр. Фреза 1,60 м. Хороший стан трактора, ціна 9800 доларів. Реально великий, здоровий масивний трактор на 30 кінських сил за 9800. Далі Кубота GL 320. Це та, яку ми теж не можемо продати, тому що вона теж без фрези. Передня резина у нас підтерта. Ну, тут уже, бачите, почти немає, але вона без тріщин.
Задня резина в хорошому стані, Bridgestone. Механіка, реверс, естественно, пам'ять фрези, система управління горизонту, все працює. Ціна 9 тисяч доларів. Ну, в принципі, якщо ви хочете, якщо у нас це ще не продасться, а ви прийдете за цим 320-м, то цю фрезу можна буде переставити сюди, і цей буде тоді 320-й з фрезою 9800 доларів. Тут 32 кінських сили, але резина вужча. Тут 30 кінських сил, але резина задня ширша. І Ісекі 25-очка. Вона у нас іде на коробці High Speed. Трактор з кабіною, з опаленням, з кондиціонером. Дуже комфортний, невеликий. Резина в ідеальному стані, що передня, що задня. Тут полуавтомат, на селекторі ви переключаєте передачі, більше-менші. Реверс, естественно, напрацювання тут 900 мотогодин. Хороший стан внутрі кабіни. Стекла тут затоновані. І фреза в комплекті. Фреза оригінальна Ісекі на 1,50 м. Боковий циліндр, система управління горизонту, трьохточка. Трактор реально в дуже класному стані. Кому треба чи в сад, чи, в принципі, для любих робіт можна брати. Ціна 12 900 доларів. Їде він 30 км на годину. Якщо всі остальні без коробки High Speed їдуть там 15 максимум, це їде 30 км. У кого десь поля далеко один від одного або далеко від хати, на цьому ви зможете швидко доїхати. Тож, друзі, японці у нас є в наявності. Кого цікавить, можете телефонувати. Якщо якась у вас модель цікавить, якої в нас немає, у нас є багато філіалів, на яких стоять японські міні-трактора. Трактора всі різні, всі роки, різні стани. Тож телефонуйте, пишіть нам на Viber, підберемо саме такий трактор, ту модель, яку ви хочете. Наприклад, ми позавчора возили трактор Куботу GL25, ну, тому що людина хотіла тільки Куботу і іменно серії GL25. Ми її привезли з Києва, просто не встигли вам зняти відео. Тож, якщо чогось немає, ми привеземо. Зараз ми чекаємо на партію японців з кабіною вже на підході. Тож, кого цікавлять великі трактора Куботи, Янмари з кабіною, теж звертайтеся, щось вам підберемо. Всім дякую, хто був на такому ранньому стрімі, що 8 години немає, а у нас вже близько 100 чоловік в онлайні. Я вам дуже вдячний. Дякую, що підписуєтеся на наш канал. Дуже приємно. З вами був Дмитро, МініАгро Мукачево.